Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді буде ще одна новинка від компанії Philips LED-лампи Ultinon Pro 5100 в H4 цоколі. Нещодавно у нас виходив огляд на топову модель 9100, яка прийшла на заміну моделі 9000, а це в нас 5100, яка прийшла на заміну моделі 5000. І знову ж таки тут ми очікуємо збільшення яскравості і потужності, хоча в варіанті з 9100 ми цього не отримали. Модель 5100 має схожу конструкцію зі старшою 9100 моделлю. Тут є ось така фірмова відкрита частина, яку не можна чіпати руками і яку через це виробник чомусь не прикрив шматочком будь-якого заліза або пластику. Також тут повністю алюмінієвий корпус і пластиковий цоколь. На відміну від старшої моделі 9100, у якої активне охолодження за допомогою кулера, тут у нас вже пасивне охолодження, і ми бачимо в частині, де знаходиться система охолодження, відкриту частину мікросхеми. Це знову ж таки зроблено для кращого теплообміну. Дуже дивне рішення, виглядає з однієї сторони прикольно, з іншої сторони ми бачимо, що мікросхема лампи повністю не закрита, не захищена. Таке рішення я зустрічав хіба що у даного виробника. Наскільки воно виправдане, мені важко сказати. Адже з однієї сторони ми отримуємо там краще, ефективніше охолодження, з іншої сторони, є ризик того, що тут буде накопичуватись бруд, пил тощо, і це якимось чином може вплинути на роботу лампи. Як мінімум, якщо в нас забрудниться мікросхема, вона буде гірше охолоджуватись, а якщо лампочка гірше охолоджується, вона виробляє там менше потужності і менше світла. Драйвер тут у нас вбудований. І, в принципі, дріт, який під'єднано до лампочки, як ми бачимо, не має додаткової захисної ізоляції. Хоча він такий плаский і це більш надійно. Контактна група стандартна H4. Також можемо звернути увагу на те, як виконано з'єднання дроту з корпусом лампи. Тут є така гумова проставочка, але зроблено все якось, на мій погляд, досить просто і наполовину кустарно. Тобто видно, в принципі, місця пайки, не можна сказати, що ось дріт надійно зафіксований, його за бажанням можна просто взяти і вийняти. І таким чином у нас ось тут створюється певний люфт, від якого, можливо, контакти почнуть поступово пошкоджуватись. Власне кажучи, особисто я не досить розумію ось такі конструктивні рішення від компанії Philips. З іншої сторони, хто я такий, щоб їх розуміти? Моя задача перевірити характеристики даних лампочок і з'ясувати, чим вони кращі за попереднє покоління. І почнемо ми з замірів на сферичному фотометрі. При напрузі 13,4 вольт лампи споживають приблизно 1 ампер. Їх потужність 13,5 Вт.
Світловий потік 574 люмен, ефективність 41 люменоват, колірна температура 4768 Кельвін. Через 5 хвилин струм і напруга в нас не змінились, трішки впала потужність до 13,3 Вт і впав світловий потік до відмітки 521 люмен, що зовсім небагато. Ефективність 38,94 люменоват. Не найкращий показник, але він, в принципі, можна сказати, краще, ніж у топових 9100, у яких до цього ж використовується активне охолодження з кулером. Колірна температура приємно порадує багатьох поціновувачів теплого світла 4639 Кельвін. Отже, результати більш-менш зрозумілі, але невтішні. 521 люмен – це точно не те, що ми очікували від новинки. Хоча практика показує, що такі виробники, як там Philips, Osram і Narva, рідко женуться за високими показниками ефективності. Вони концентруються на світлотіньовій межі, а також правильному фокусуванні лампи, що в деяких випадках забезпечує непогану освітленість. Тому зараз встановлюємо ці лампи в оптику автомобіля і проводимо додаткові тести. Отже, в оптиці Chevrolet Aveo світять наші лампи передбачувано чітко і якісно, і, знову ж таки, передбачувано для мене тускло. Світлотіньова межа в нас ідеальна, ідеальна геометрія, ідеальна рівна лінія термінатора, тобто тут все чудово, але з яскравістю є певні проблеми, які ми зустрічаємо у багатьох ламп від відомих зареєстрованих брендів. Особисто мені здається, що світять ці лампи так само, як і звичайні галогенки, але просто білим світлом. Ну, можливо, трішки яскравіше і, в принципі, всі крапки над буквою «Ї» в нас розставить вже безпосередньо люксметр. Далі подивимось на дальнє світло, як воно тут виглядає. Ось таким чином, в принципі, знову ж таки, все стандартно. Повертаємось до ближнього світла. Тут ми ще можемо подивитись на чорнобілі знімки і порівняти їх з іншими лампами, щоб переконати, що в нас немає тут паразитних засвітів вище світлотіньової межі, тобто на контрасті подивитись на світлову пляму, і також можемо просто порівняти за геометрією світлотіньової межі. В найяскравішому місці біля контрольної точки 1 ми фіксуємо найкращий показник 3360 люкс. Знову ж таки, от буквально декілька сантиметрів вниз, і ми бачимо, як у нас освітленість падає на 1000 люкс і навіть більше. Тобто ось у нас все світло сконцентровано лише в одній точці. І тут вкрай важливо знайти цю точку для того, щоб продемонструвати, що ці лампи щось можуть. Далі, контрольна точка 2 930 люкс, контрольна точка 3 350 люкс, контрольна точка 4 190 люкс, контрольна точка 5, ми уявляємо, що тут у нас знаходиться водій зустрічного транспортного засобу, 34 люкс, і контрольна точка 6, це у нас обочина, тут 246 люкс. Вище світлотіньової межі на висоті там 10-15 см у нас показник ледь перевищує 30 люкс. Якщо піднятися ще вище, то тут ми маємо вже позначку близько 20 люкс. Відсутність осліплюючого фактору з даними лампами передбачувана, по-перше, завдяки чіткій геометрії світлотіньової межі, по-друге, через невисоку яскравість. Ну і додатково ми це бачимо ще наступним чином. Я стою навпроти фари на дистанції 4 метри, спокійно на неї дивлюсь, вона мене абсолютно не сліпить навіть на такій маленькій дистанції. Ну і також ми бачимо, що ось у мене десь посередині тулуба проходить лінія термінатора, верхня частина повністю в тіні знаходиться, ми не бачимо ніякого світла, а нижня добре освітлена. Ну, те саме ми будемо мати на дорозі. Найкраще за все дані лампи буде порівнювати з минулим поколінням Ultinon Pro 5000, новинкою Ultinon Pro 9100, це топові лампи, і звичайними галогенками Philips GT 200 від цього самого виробника. В принципі, тут одразу кидається в очі одна закономірність. Якщо попереднє покоління мало точку фокуса в контрольній точці 1, тобто на дальній дистанції, то теперішнє покоління 5100 і 9100 трішки втратили яскравість в контрольній точці 1 і збільшили яскравість в контрольних точках 2, 3 і 4. Тобто дивно спостерігати, якщо у нас Ultinon Pro 5000 минулого покоління в контрольній точці 1 має показник 5570 люкс, в той час, коли Ultinon Pro 5100 має в цій самій контрольній точці показник 3360 люкс. Але в контрольних точках 2, 3 і 4 перевага на стороні новинки. Тобто тут виробник в новому поколінні, як із топовими 9100, на мій погляд, зробив ставку не на освітлення виключно дальньої дистанції, а розподілив світло більш рівномірно між всіма контрольними точками, для того, щоб рівномірніше залити світлову пляму світлом. Ну і якщо ми будемо порівнювати Ultinon Pro 5100 з галогенками GT 200, то в принципі тут видно, що перевага все ж таки на стороні LED ламп.
Отже, в результаті всіх тестів і спостережень можна сказати, що лампи Philips Ultinon Pro 5100, ну, власне кажучи, як і старша модель 9100, маючи невисокі показники світлового потоку, досить непогано сконструйовані і сфокусовані, і через це забезпечують непогану освітленість як на дальній, так і на ближній дистанції. В принципі, в цьому, мабуть, і є оновлення. Виробник трішки попрацював над помилками і більш рівномірно розподілив світло по світловій плямі. Також варто зазначити, що у даних ламп досить чітка світлотіньова межа, її можна назвати ідеальною. Але якщо ви все ж таки женетесь за рекордними показниками освітленості, то можна пошукати інші варіанти. Якщо ви цінуєте якість і ідеальну геометрію світлотіньової межі, а яскравість відходить для вас на другий план, тоді я радив би розглядати дані лампи. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!